Нагадаю, що трохи раніше президент США Дональд Трамп призупинив військову допомогу Україні. У американські медіа зазначали, що цей наказ поширюється на усю американську військову техніку, яка зараз не перебуває в Україні. Це, зокрема, стосується і постачання критично важливих боєприпасів, і керованих систем залпового вогню, і протитанкової зброї. Водночас журналісти зауважили, що відновити поставки у Білому домі погодяться лише тоді, коли президент України визнає, що він готовий до мирних перемовин, а також вибачиться за свою поведінку у стінах Білого дому. Ну і ще варто додати, що партнери України засудили такі дії американської адміністрації. Міністерство закордонних справ Польщі заявило, що це рішення ухвалили без попередніх консультацій, консультацій із союзниками, тоді як ситуація має серйозне політичне значення. А от радник президента Литви Марюс Чеснулевічус зауважив, що рішення Вашингтона щодо призупинення військової допомоги Україні начебто не стало несподіванкою для європейських лідерів, і вони вже працюють над відповіддю. Ну а тим часом у французькому уряді заявили, що рішення Сполучених Штатів щодо призупинки військової допомоги Україні лише ускладнює досягнення миру. Навіть лідерка правопопулістської французької партії Марін Ле Пен, яку, нагадаю, називають подругою Путіна, засудила такий крок адміністрації Трампа. Політикиня наголосила, що таке рішення – це жорстокість щодо українських військових, які героїчно боронять власну землю. А тим часом уряд Угорщини очікувано висловив підтримку рішення адміністрації Дональда Трампа щодо замороження військової допомоги Україні. Про це, зокрема, повідомляє видання The Guardian. Речник угорського уряду заявив, що їхня позиція збігається з позицією Вашингтона. Також наголосив, що е, необхідно припинити вогонь і починати мирні перемовини замість продовження військової підтримки.